Добрий вечір, Олександр.
Добрий вечір.
Най- найперше зразу хочу вам сказати дякую, що ви вирішили поділитися. Це хороший вчинок на, на благо суспільства, можна так сказати. То розкажіть тоді, що і як було.
Ну, ми придбали, я придбав е, в ноябрі, в, в декаб... ну, я можна на русском, да?
Так.
В ноябре, в, дека- в декабре там э, три Теслы. Это все были Лос-Анджелес, ну, те, где Портленд, ну, в общем, те э, север Америки.
Угу.
Три Тесли придбав. Ну, не сразу, а там неділя через неділю, отак от вони. Ну, вони всі примерно там з одного регіону, з Ла.
Угу.
І їх відправили, ка- фотографії були, все було, все нормально. Ну і воно в чому е, не так сильно так, я сразу скажу, що так би якби попали, ще брав я там п'ять тисяч Теслу, одну вісім тисяч чотириста, десять двісті, там двадцять четвертий, двадцять третій год Теслу.
Угу.
Ось такі ціни ще тоді були, якщо ви ще зі- зимою були, зараз вже дорожче.
Угу. Угу.
Всі три Тесли собрались, там ще B M W е, i, i три, от это електричне. І в декабрі їх відправили. Контейнер дали, дали нам е, букінг, і в декабрі їх відправили. Вони в январі, по-моєму, якщо не ошибаюсь, второго или третього вийшли з ла. Ну, я поки фірми не буду називати, правильно, о, Віктор?
Так, так.
М- Можна не називати без конкретики. І, чи- і приходить в Роттердам він четвертого февраля, цей контейнер, і після, е, ну, ішов він на Клайпеду, і після рентгену, так як нам об'яснили, знімає його екослужба.
Угу.
Предоставить, ну там офіс письмо прислали, предоставте title и, ну title и нормальні, машини не топлені, ну ніяких сімдесят п'ять побитих, там, ну та сімдесят п'ять damage. Що, ну, х- нормальні title и, вони могли і в Америці там на учет їх поставити. Ну ви поняли, да, о чому я?
Так.
Тобто не, не нормальні повністю title и, все. Там в одній машині тільки було flood указано. Вона розбите було стекло і е, може, вода попала, не знаю. Не water flood, а просто flood. В одній, ну і то в title нормальний, а було як при, при покупці було ука- указано, що машина попадала вода.
Угу.
Ну і все, і от з четвертого февраля вони предоставте документи, то-то, то, і все. І держали аж до двадцять второго, по-моєму, двадцять восьмого июля. Тобто шість, шість місяців вони його держали, цей контейнер. Тобто щось їм там відповідить, напише цей відправитель, вони ж ні з ким не хочуть общатися, це яка служба, тільки з відправителем. Ви поняли, да? Тобто вони ні, хазяїна немає, нікого немає, вони нікого не хочуть слухати. Предоставте документи, там то-то, то-то, то, все їм предоставили, все їм писали, писали. Значить так, відповідають, там раз в місяць можуть відповідати, можуть взагалі не відповідати вам. Ну, це так, як е, відправитель так об'ясняє.
І, в общем, дотягнули вони, що полгода він там стояв. Ну, він там ще три неділі не мог ніяк купити, е, не було е, судна підходящого. Ну, от ще з дванадцятого сентября він тільки вернувся назад. А, і вони вийшли там, ну, указали статті, є ця бумага, указали статті, ссилаються на е, закони Є С, там, я не пам'ятаю, які там статті, точно, несколько статей, що це типа мусор, эти Тесли всі три. Е, І перевозити їх нельзя було. Е, У этой компанії, яка їх відправляла ці машини, немає е, сертифіката, ліцензії на перевозку відходів. Коротше, їх признали ці машини як відходи.
Угу.
Ви поняли, Віктор, да? То есть, а вони нормальні, не топлені, не сильно там побиті, ну, світяться, всі включаються, пробіги є, все є, ну, в общем, все нормально. Ну, так вони признали, і не перевозка, дальнейшая перевозка ні судом, ні судами, ні автотранспортом запрещена. Є територія Є С. Отакий вони ви, ви, ну, висновок такий винесли. Такий, можна сказати, вирок. Не можна було ні машиною, ні в Гер... Ми хотіли в Германію, говориться, перегрузити. Ну, так мені об'ясняли. Снять їх сразу в Германію, перевезти. Ну, вони запретили. І цей забирає, опять отправитель забирає їх назад, соответственно, виставляє Майерск сразу счет, то есть контейнер полгода, ну, то есть мы ее должны были в марте, вони должны были в марте вже бути в Клайпеді.
Угу.
Соответственно, с марта по, э, коли там, по сентябрь прос- просрочка, де там сорокап'ятифунтовий контейнер, то есть трошки дороже. Ну, вони, соответственно, виставляють тринадцять сімсот п'ятдесят вони виставили за, е, це Майерск виставив, і порт, ну, в общем, все оце м- м- порт і Майерск тринадцять сімсот п'ятдесят вони виставили. За те, що забрали вони його назад з, Ла, з Роттердама в- назад в Ла, чотири дев'ятсот, по-моему, или чотири шістсот, счет опять. Прогрузка, разгрузка, тисяча сімсот счет, е, це все опять на нас. Ну, а ми ж вже оплатили доставку, все було оплачено.
Угу.
У нас вот таке. Ну, вона как бы історія ще не закончилась, Віктор, вона ще, ну, висить. Сейчас вот сейчас в процесі йде, е, опять ми оформляємо букінг, новий букінг, опять хочемо там через Германію їх і дальше сушей. Ну, чим вона ще закончиться?
Так ви сказали, що вже е, не, не цей, не зв'язуватися з е, Роттердамом.
Ну, всі, я, я как бы, ну, я так, я теж давно занимаюсь з дев'ятнадцятого року машинами, і в мене таких ситуацій не було.
Мгм.
Ну, були там в Клайпеді, там на місяць затримувались. Одеса постійно, ми через Одесу я возив. Вони там люблять подержати дві-три неділі, щоб більше портових збити. Ну, це таке діло. А таких прямо случаїв не було. І, ну, а я потім почав інтересуватися в людей там, ну, я не буду на фірми називати. Ну, ну, знамениті фірми, ті, що дуже багато машин завозять, всі вони є в інтернеті, всі ці, вони, ну, тільки ж офі- не офіціально, а тихенько кажуть, да, у нас теж таке було.
Мгм.
Ну, я говорю, у мене таких ситуацій не було. Що, що це, ну, чим це може закінчитися? Ну, влетите, влетите в копієчку. А так нічим не закінчиться. Оце вони так делають, ну, не тільки в Роттердамі, це і в других портах таке практикується. Понимаете? От беруть вони там з нескольких язиків контейнера подергали, і оце марин, починають маринувати їх полгода.
От. Ну, це коли я так точно скажу вже, коли машини приїдуть. Тобто, що я уверен буду, що це так. Ну, так мені розказують поки.
Угу.
Понимаю, як, як там на самом деле, дилер це є тут в Україні, там в США отправитель є, общається, всі, ніхто не ховається, не тікає, тобто не похоже на те, що ну, це кидалово, яке то или. Всі в шокі, ні, ніхто з таким случаєм не сталкувався, допустим, цей дилер, з яким я працюю, він з Одеси. Він, в нього таке теж пер- вперше. Він не, ну. А вони спеціально.
Е, добре, а де зараз контейнер?
Він зараз, е, його вигрузили, зразу він вернувся, ми його зразу быстренько освободили, тому що там сімсот доларів, по-моєму, за нього треба, я тільки не пам'ятаю, или в неділю, или в місяць, ну він же ж платний контейнер, ви ж розумієте, тим більше там, якщо просрочка, там же ж другі вже тарифи.
Ну, да.
Ми його швидко вигрузили, освободили, вони фотографували всі машини.
Угу.
Це, кстати, интересно, що вони там з ними полгода робили. Вони їх навіть не витягували з контейнера.
Ну, понятно, а на що?
Ну, розбили два стекла в Теслах, ті, що стояли внизу, вверху ті, що висіли Б М В, не тронули, а ці, що внизу, розбили пасажири, ці водительські стекла. Що вони там робили, непонятно. Вони їх даже.
Може, щоб залізти, подивитися, чи щось є всередині в машині.
Ну, може, ну а що ти там побачиш, як він в контейнері, там же ж, ну, пів двадцять сантиметрів розстояння між контейнером і машиною. Як туди можна було взагалі залізти? І вони, і видно, били.
Ну, боком, боком якийсь е, худенький заліз, розбив стекло, заліз, подивився, чи немає якихось телефонів і так далі. Вони ж там шарять. Ну, це.
Ну, Віктор, оце такий досмотр був півроку, оце за півроку вони єдине, що вони зробили, вони їх навіть не, не, не витягували з контейнера.
То хоче, то.
Вони розбили просто два стекла, взяли там по одному били, не попали, розбили оцю планку, ну, на дверях. Так що. Оце весь досмотр був.
То зараз машини в Лос-Анджелесі?
Да, вони зараз в ЛА. Ми, ми оплатили, соответственно, отправитель цей, що відправляв їх, Майерс потребував сразу, щоб вони заплатили, возмістили їм цей ущерб весь за контейнер і оцей штраф, з порт, ну, порт, що порт виставив штраф, вони ж там теж за стоянку беруть, там від п'ятдесяти до ста євро сутки стоїть.
Мгм.
Ну, і от вони сразу вернулись, і вони потребували, щоб ми їм возьм... ну, цей відправитель, який відправляв їх з ЛА, потребував, щоб ми возмістили їм штраф. Оцей штраф і за те, що вони забрали, ну, то есть там порядка чотирнадцяти тисяч доларів сразу.
Мгм.
Каже, ми відправляти не будемо.
Е, Добре, скажіть, в в цілому, от якщо брати, скільки вже штрафів сумарно ви вже заплатили?
Ну, там сумарно по- підрахували, де повністю тут, якщо через Германію вони прийдуть, то де-то тридцять там з копійками, тридцять тисяч з копійками.
Ні, то це ще ж воно не приїхало. На даний момент ви вже десь в районі двадцяти заплатили, чи ще вже більше?
Ну, десь шістнадцять, шістнадцять ми заплатили, ось у понеділок шістнадцять тисяч ми заплатили. Це штраф, погрузка опять і фрахт е, за те, що вони його забрали.
Мгм.
Ви поняли. То, що навіть з Роттердама забрали і вернули назад, за це вони теж Майерск виставив рахунок. Я кажу, як ми, ми ж вам оплатили до Клайпеди. Він не доплив до Клайпеди, ми доплили тільки до Роттердама, ну, получається. А, а, а було до- заплачено ж повністю, ну, до, Ротер, до Клайпеди. Ви хоч хоча б щось одніміть, там якось це саме, ніхто, ні Майерск, ні цей від, від, ну, відправник, ніхто нічого не хоче, навіть не копійки. Ми вам ні долара не додали, уплатіть, или ви платите, или прислали письмо, то есть який-то там період времени проходив, вони не вказали Ми їх продаємо, возміщаємо свої, свої збитки, ці, що були потрачені на оце все, і остальні там гроші, ну, понятно, що там нічого не останеться.
Угу.
Ми вам, типа, перечисляємо, якщо там якісь гроші остануться. Ну, соответственно, ми...
А, а яка була компанія, яка перевозить з е, Америки сюди, в Європу?
Ну, знаменита компанія, бага- багато вони возять, ну, то есть не якась там, не это, ну, я, Віктор, можна я намікну?
Понял.
Там хазяйка руська. То есть, ни, ни о чем вам, да.
М, То я цього не знаю.
Ну, я м- просто, если кто это, то той знає, що, це- що це за хазяйка Вла е, руська.
Ігор, Ігор зараз мені скаже, зараз після вас Ігор.
Да, Ігор вам скаже, як звати, як називається компанія, ви, пой- ви поймете.
Ну, він, от дивіться, тільки що Ігор написав, якби везли через В вісім або Кавказус, то, то було би все окей. А так мається на увазі, що ви когось іншого взяли.
Ні, ну там B M W, це я не знаю, чиє воно, а мої там три Тесли. І оце така оця історія.
Мгм.
Чим воно ще закінчиться, ми зараз оплатили на даному етапі, ждемо зараз фрахт. Новий фрахт вона должна дати, попросили загрузки, загрузки, фотографії ще, щоб підтвердила. Може, вони і не приїдуть іще, це ж я ж кажу. Я що вам написав вообще?
Да, я, я, до речі, також згадував цю історію, ну дуже подібно, ніби це развод такий, знаєте, що типа він довго триває, довго там їздили по вухах, але знову ж таки, вам же скидали фотографії, от приїхали цей, е, в Німеччині Cybertruck закрили на чотири місяці на митниці. Е, визначили як товар, а не авто. Cybertruck, дай Боже, привіт, Влад. Е, Добре, Олександр, е, то це, то постарайтеся, кажу, тримати мене в курсі, як там у вас все діло відбудеться, щоб я, ну, щоб я хоча б якісь висновки зробив і потім для інших людей міг би якусь рекомендацію казати, що от є такі ризики. То виходить, ну, е, ніхто не винуватий, просто так чисто, ну, співпадіння, що саме ваш контейнер взяли, перевірили і вирішили причепитися. Чи може це битва, наприклад, великих гравців, і так е, підставляють одне одного, щоб е, до, до, з ними більше вже не, ну, клієнти не зв'язувались. Не знаєте, як, що, як це?
Та я, ну, кажуть, що таке буває, вони ви- ви- ну, випадково беруть контейнера, просто показують свою роботу. Оця екослужба. Тобто оце отак вони показують свою роботу. Ну, їм за що ж гроші треба брати. Ну, так мені об'яснили. Ну, І Ма- і Майерс каже, вам просто не повезло.
А ви?
Просто вам не повезло, і все, що на- напопався именно ваш контейнер, і чого вони до нього пристали з документами, там же ж всі знають, і що займаються машинами, що якщо щось не так з документами, її просто не випустять з США. Ну там якісь там тайти погані, або там що, ну, вони просто не загрузять. Ну, на, ну Майерс же взяв документи в порядок. Там діло в тому, що, Віктор, один момент. От по поводу ки- кидок це чи ні. Там діло в тому, що от як застряли ці машини там в февралі місяці, четвертого февраля, там ще було у мене кілька машин через цю саму компанію, і вони приплили, все нормально.
Мгм.
Ну ви поняли, да?
А, ну так, то це якраз вже показує, що все добре.
Да, там ще було три Тесли, теж у мене плило, тільки вони там уже в других штатах куплені були і дру, ну, другими маршрутами плили. Тобто не, не з цими.
Мгм.
Це, ці були куплені, а після того я ще купував там в январі, в февралі, ви зрозуміли.
І вони літом поприходили.
Ну, то це добре, що це якраз це говорить про те, що це вас не, не розвели на гроші, а дійсно таке стало.
Ну да, я теж так думаю, що якби був кидок, ну на що їм ще три машини мені віддавати, вони б і ці три забрали, і ще три забрали.
Ну так, да, якби хотіли кидати, то вже б все кидали, ба так.
Ну да, вони б кинули б на шістдесят, зачем їм кись- кидати на тридцять три машини, там, допустим, п'ятдесят тисяч. Вони б ще й ті три забрали, і у цей момент просто, що якби, ну, я вам тоді не написав, і ви подумали зразу, що це кидок.
Угу. Ну да, ну бо дуже подібно.
Ну так да, ну так я теж, ну, це рік уже це тянеться. З, з, з ноября місяця ми купили, і оце до сих пор ми ще машин немає. І неізвісно, ще й до нового року успіємо, не вспіємо. Зараз кажуть, мито після нового року.
Ну, ще не точно, а я, я вам надію даю, що ще не точно, але. То ви ще, ну ви, вам же ж з Лос-Анджелеса відправляти, да? То кажуть, що вже да, до Нового року за три місяці можете і не встигнути.
Лонг-Біч, Віктор, мені точно відправляли з Лонг-Біч, ла. З, з этого. Хазяйка руська там, ну, той, хто займається машинами, займається, він зрозуміє, хто це, яка компанія.
Мгм.
Тут багато компанія, ба- така, ну, багато там вони машини і по всій, по всій, по всьому миру відправляють. Ну, така хазяйка, скандалістка така, знають її так.
Мгм.
Там і машини горіли в неї, люди судились з нею, нічого не доказали. Ну, таке. В общем, я не буду поки нічого казати, кажу, ж кажу, що може вона з нами і порядочно поступить. І... Тому що якщо, ну, вона підтверждає, що машини, ми напряму зв'язувалися через, через, через почту. Просто вона, якби ви третє лицо, я вам нічого не буду казати, тому що ви ніхто, ну так як власник я. Вона общається тільки з дилером, той, хто, ну, відправляє. Ну, вона підтвердила, да, такі машини є, така ситуація є, все, я в неї скидку вима- там вималював. Вона каже, що я вам ні долара не додавала, все, що, ну, виставив Маерск, я вам все по счетам просто передаю, те, що я заплатила.
Мгм.
Или ви мені возміщаєте, і я вам е, ну, повністю і оплачу те ще раз доставку, я вам відправляю. Или я їх продаю, гасю ці задолженності всі, і все. І ви там що хочете.
Типа, діалог жорсткий, і виходить, ну, е, типа, її нема, її вини нема, то ви платите, але типа і вашої вини нема, то теж попробуй розібратися, хто в цьому винуватий і, ч- і хто саме влетів.
Ну, не знаю, Віктор, хто винуватий. Ну, так я, як, як моя, як моє личне мнение, нельзя їх туди було відправляти. Тобто можна було взяти другий, следующий. Там же ж вони ці суда ходять кожну неділю. Тобто можна було вибрати маршрут, допустим, там, щоб не обминути цей Роттердам. Да й, ну, і все. Я це дилеру так само кажу. А на що ти, кажу, на це? Ну, він же теж перший раз у нього. Теж така сама, каже, у мене перший раз, я ніколи не те саме.
Угу.
Ну і у других я теж питав, то в них теж именно з Роттердамом проблема. От туди попадають електрички, і оце в них проблема. Нормальні машини, все нормально, я ж кажу ще раз, що там люди сразу, та в тебе там і утопленник, там, или сильно побита. Нормальні тайтли. Тобто я можу скинути, якщо що, Віктор, я можу скинути. Я ж кажу, як вони приїдуть, я вам скину тайтли, скину всі документи повністю. Всі можете подивитися.
Добре, я говорю, я, я би хотів би зробити такі, ну, оформити це в статтю все, Е, і щоб, ну, людям казати, от якраз, е, якщо е, там, наприклад, щось я почую за Роттердам, то я скажу, от була вже така сумна історія з Роттердамом, то по можливості об'їжджайте його стороною.
Так, і ще один момент, Віктор. Діло в тому, що він же ж плив контейнер не, в- не в Роттердам, він плив в Клайпеду.
Так.
І ми це їм доказували там митниці.
Це я зрозумів.
Кажемо, чого ви туди лізете вообще? Ви вообще перевалочний порт.
Ну, транзит.
Ну, а вони, значить, оце все одно Є С. Клайпеда і ми — це все Є С. Ви їдете, ви їдете в Є С, все. Вони в будь-якому порту можуть це може произойти. Понімаєте, так як вони нам об'яснили. Що Клайпеда, що Роттердам, це одна страна, як, як для них. І поэтому, ну, все равно. Тобто можеш попасти в будь-якому порту.
Мгм.
Так як вони, ну, вони нам так отвітили. Ми запрещаємо вам вообще ні, ні в Клайпеду, ні куди її вести ці машини.
А до речі, вам, вам, до речі, скажіть, вам давали документи е, цей, ну, там якісь офіційні, там з печатками про це все від тої екослужби?
Забирайте. Ну, я якби ж, опять же, третє лицо, Віктор, мені ніхто нічого не... Мені, то, що мені дилер предоставляв, допустим, ті, ну, об- обичні з, з почти, ну, там ні печатки, нічого немає, просто написано статті, на, які, на якому основанні вони затримали його, і потім висновок, що вони признали його мусором, тут ось як це відходи вообще.
Мгм.
Оці три машини, всі, ну, я так понял, или всі чотири, там чотири машини були. І повернули назад.
А за оці штрафи я маю на увазі. Штрафи, вони ж по-любому рахунки мали виставляти, Маєрськ мав виставляти рахунки. Е, Це ж офіційні документи мають бути.
Так, да, рахунки від, від Майерська, ну і ви ж можете їх провірити. Ну я якби не можу, дилер може провірити їх, у нього ж в личному кабінеті.
Ні, але мається на увазі, вам показували ці документи, вони у вас є, так?
Так, звісно, да. Вони мені показують рахунки на всі чотири.
Ну, то добре.
Ну ми ж ділимо на чотири машини. Тобто ми платимо, виходить, я платю за три машини, і той B M W, я думаю, він відмовиться, тому що він і там за три з чим-то тисячі купив. Ну він теж вроді платить, кажуть, що все платить, теж хоче забрати. На що вона йому нужна, я не знаю. Як її тут можна за вісім.
Ну, типу, вже треба битись до кінця.
Ай, ай, а там ота маленька ай B M W, як вона там, ай три чи яка, та маленька така, сама мала. <clears throat> І він її там за три тисячі купив дорого, я не знаю, зачем вона йому. Ну, я якби ще не такий там в мене прям случай, що там, ну да, тридцять тисяч доплатив, ну вони там, я ж кажу, вони там куплені Тесла. двадцять четвертого року там Тесла куплена е, за десять тисяч, примерно. Ну, зараз таких цін немає. Ну, вона не сильно вдарена, нормально, все, там мінімальний пробіг, мінімальне повреждення. Одну за вісім, там, дру- третю за шість тисяч купив. Ну, нормальні, ну, це по таким цінам ще купив, то я ще там, може, ще, якщо вони припливуть, то, ну, та ну да, ну хоч там щось верну, щось, ну, там, може в ноль, може щось трошки потеряю, ну не сильно.
Відіб'єте штраф, так?
Це якби я зараз купив їх, от представте, там, да, по, п'ят- там, по дванадцять, по п'ятнадцять тисяч зараз люди купляють.
Ну так.
І отак у нього застряло, то, звісно, там, ну, це і, і, ну. А якби там ще, ну, де- якісь дешеві, так взагалі мені предлагали відмовитися від них і платити. Ну, тридцять тисяч, там тридцять сімсот п'ятдесят, по-моєму, вийшло за оцей повністю контейнер.
Мгм.
Штрафи, повністю доставка, ну, ви поняли, автовоз повністю сюди їх опять привезти.
Це виходить.
тридцять, так?
На чотири машини, це ви поняли, да, Віктор?
Я.
Це на, за чотири машини.
Так, так, я зрозумів. Е, Добре, Олександр, дякую. То кажу, е, по, по можливості там тримайте мене в курсі, як там ситуація закінчиться, щоб я потім якісь підготував, якісь зробив статтю, напишу на сайті. Добре?
Добре, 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 Віктор, і вам дякую.
Тоді бажаю вам удачі, щоб все добре закінчилось і щоб поменше сплатили штрафів.
Дякую, дякую вам. Дякую.
Добре, все тоді дякую, що приєднались, дякую, що розповіли таку історію для людей.